Ми проводили кілька таких праймеріз і під час виборів міського голови міста Києва, коли ми робили таке вуличне голосування, опитування, кого хочуть бачити кияни кандидатом від опозиції. Да? Бо був Черновецький і був Кличко, Турчинов і Катеринчук, і ще кілька, які ще на етапі висунення не могли поділити між собою, хто ж головний опозиціонер. Тоді ми провели е, таку акцію, і, і лідером виявився Кличко. Е, робили кілька інтернет-подібних проєктів, і нарешті оці ідеї вони прийшли до наших політиків, і зараз активно вони цим почали користуватися. Не хочу, ну, дуже різко критикувати, але якщо дійсно давати відповідь на питання, чи це крок до демократії, чи це маніпуляція, то взагалі праймеріз так, це крок до демократії. В українському виконанні, принаймні тому, що ми бачимо, це відверта маніпуляція. І зараз поясню чому. Ну, перше, взагалі по типу праймеріз. Праймеріз бувають закриті. Це ті, коли самі партійці, члени партії визначають, хто буде лідером, хто буде кандидатом, хто буде балотуватися, на якому місці. І праймеріз відкриті. Це те, що ми зараз бачимо, коли будь-який виборець може сказати своє слово, кого він хоче бачити на яких місцях політичній партії. Оскільки політичні партії у нас, навіть які мають фіксоване членство, ми всі розуміємо, що це членство багато в чому дуте, штучне, то проводити праймеріз серед власних партійців, ну, чесно кажучи, просто не виходить. Тим більше, якщо говорити про сильну Україну, там партія нова і там взагалі як такого широкого членства і немає. Тому пішли по шляхом відкритих праймеріз. Але чому зараз ми бачимо, що це маніпуляція? По-перше, праймеріз не готується за два дні і не проводиться там за місяць до виборів чи навіть за два. Дійсно, праймеріз – це досить серйозна процедура, в яку чітко треба розписати саму технологію, самий механізм, повністю зробити цю процедуру прозорою. Не так, що сьогодні ми зібрались, о, давайте проведемо праймеріз, через два дні вся країна в бігбордах. Хто на цих бігбордах, хто ці люди, лише крім того, що вони представляють сильну Україну, не зрозуміло. Наступне, дійсно, не виписана покрокова технологія проведення праймеріз. Для мене загадка. Я і ходив на сайти Сильної України, на сайти Батьківщини. От зараз ці люди голосують в інтернеті, там в цих палатках. А хто буде підраховувати, коли буде підраховувати? По партії Тігіпка навіть не зрозуміло, оці люди, яких ми ніби підтримуємо, вони кандидати в обласну раду, в районну раду чи на мера міста. Тобто ця кампанія відповіді на ці питання не дає. В Батьківщині, хоч в газетах друкується до кожної райради, кого вони хочуть бачити, то в Тігіпка це виникає питання, хто ті люди і, і куди вони збираються. Тому е, саме те, що підтримуючи цих людей, ми не розуміємо, е, до якої ради, до якого регіону ми їх підтримуємо, це вже ну, якби саму ідею дискредитує. Ну і питання прозорості цих праймеріз, хто буде рахувати ці голоси, чи е, дійсно це все буде відкрито, бо зараз йде велика кампанія праймеріз, потім нам перед виборами оприлюднять списки кандидатів і скажуть, ці кандидати сформовані е, за наслідками праймеріз. Ну, або нам доводиться просто повірити на слово, або е, тому що інших е, засобів переконати мене, що так, саме ці люди попали в списки за результатом праймерізу, я не бачу. Тому нормально до цього було б залучити або якісь громадські ради, громадські організації, громадських спостерігачів. Можливо, до цього процесу залучити представників з конкуруючих партій, які би гарантували чесність і прозорість цього процесу. Зараз ми цього не спостерігаємо не в жодної з е, сил політичних, які заявили про праймеріз, їх заявило три на загальноукраїнському рівні, але про єдиний центр, крім заяви, ніхто нічого не бачив, бо в Сильної України Батьківщини хоч якісь процеси та йдуть. Тому е, нас в даному випадку ми маємо справу з передвиборчою технологією, яка в той момент, коли ще нема агітації, коли нема ще кандидатам що про себе сказати, вони просто таким чином приваблюють до себе увагу. І е, те, що це виборча технологія, на користь цього свідчить, що ми більше шуму маємо довкола процесу, от ми проводимо праймеріз, ми такі демократичні, передові, чим, власне, до самого результату. Насправді праймеріз має сам процес іти максимально, ну лише без піарівської такого шумовиння, а просто як простий механізм. Але це не значить, що знову ж праймеріз це погано. Дійсно, треба повертатися вже після виборів до, і думати, як в Україні дійсно зробити цю, цей процес реальним механізмом внутріпартійної демократії. Щодо там закону про праймеріз, які думки зараз звучать, ну, я не знаю про доцільність такого закону, може він доцільний, але теж примушувати всі партії проводити праймеріз недоцільно. Це, в принципі, не демократично. Праймеріз – це виключно вибір самої партії, самої політичної сили. Хоче вона це, вона проводить. Але якщо, наприклад, держава а, для партій, які от оголосили праймеріз, але знову ж за чіткою, прозорою процедурою, єдиною для всіх, то держава може надавати певні преференції. Чи приміщення для комісії, чи, чи навіть формувати ці незалежні комісії, можливо, навіть з державного бюджету, щоб стимулювати цю внутріпартійну демократію.